Зараз гляньте, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно. Бо щось не хотіло підключатися, таке враження, що чи з інтернетом було, чи з самим Ютубом підвисло все. Так, бачу, там щось рухається. Андрюха, якщо ти там є, модератор мій на зв'язку, то на Телеграм мені маякни, чути мене чи не чути. О, вже бачу, що почало, є контакт. Сергій С. написав, що є контакт. На базі. Все, підключилося, бо щось сьогодні не хотіло підключатися. Довго я і комп'ютер пробував, і потім телефон пробував, щось воно не підключилося. Я так розумію, що на мобільному інтернеті воно працює, на Wi-Fi, видно, не було самого нашого зв'язку. Так, сьогодні наша тема – нічний снайпінг. Будемо говорити про те, що у нас відбувається вночі, як воно відбувається, чому воно відбувається. І будемо говорити про основні такі ключові моменти, то, що відбувається, ну, якби, і як з цим працювати, і що з цим робити. По самому по собі ночному снайперу, ну, снайпінгу всі розумієте, що пройшло дуже сильне зміщення за останні, ну, скажімо так, вже 11-12 років снайпінг змінився і все почало рухатися в сторону ночі, і все почало рухатися в сторону застосування тепловізорів. Ще 10-11 років назад, то застосування тепловізорів, сам по собі розвиток тепловізорів і застосування тепловізорів було доволі мінімальним, тому що ці девайси, по-перше, коштували багато грошей, по-друге, сам по собі тепловізори були не так розвинуті, як зараз вони вже розвинуті. До цих технологій був менше доступ у світі, він десь обмежувався, і прогрес самих китайців з технологіями, з новими матрицями, який відбувся там років 7 чи 8 назад, то він змінив дуже сильно і дуже кардинально самі по собі тепловізори, які можуть, ну, наявні у нас в цивільному світі, так і в військовому. От, але вартість їх зовсім змінилася, і сам по собі тепловізор став набагато доступнішим, чим це було 10-15 років назад. І обговорюємо з вами саму по собі снайпінг вночі. Можу сказати одне, що для того, щоб навчитися стріляти вночі, для цього треба спочатку навчитися стріляти вдень. Це обов'язкова умова, щоб у вас було, щоб ви могли це робити вдень. От, і тільки тоді ви можете переходити на ніч. Чому? Пояснюю, все банально просто. Правила виконання точного пострілу, вони працюють як і вночі, так і вдень. І якщо ви зразу перейшли і взяли собі техніку, яка працює вночі, ви говорите, що ви тільки з нею будете тренуватися і тільки з нею будете працювати, то типові помилки стрілка, який робить при виконанні точного пострілу, у вас вони